Дорогі абітурієнти, цього року перед вами складний, мабуть, найскладніший за все ваше життя вибір, куди йти навчатися, де здобувати вищу освіту. Я від всього серця, від всієї душі запрошую вас на навчання до фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. На мій погляд, це один із найпотужніших, найуспішніших і найінноваційних факультетів серед вищих навчальних закладів України, який дасть вам змогу здобути найсучасніші знання в інженерних науках, в інженерній освіті. І це все ви можете побачити, якщо прийдете на День відкритих дверей двадцятого квітня. До вашої уваги будуть представлені всі напрацювання як факультету, так і студентів. Це і технології ракетно-космічного машинобудування, це експериментальні ракетні комплекси, створені руками студентів і експлуатовані студентами, це і безпілотні літальні апарати, без яких ми сьогодні не можемо ні жити, ні прогнозувати, ні воювати. Все це для вас. Приходьте двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Фізико-технічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.